Привіт, друзі! Я спускаюсь по драбині на PlayCraft 2. Так. Сьогодні в мене простий план. Іти світ за очі і знайти таке коника. Ой. Ой-ой-ой. Окей. Отак, більш-менш. Піти знайти не коника, а ослика я мав на увазі. Так, а там моє село. Ну що ж, куди підемо? Якби була карта, карти у мене нема. Координати у мене записані. За картою йти ліньки. Ферма, хата. Є. Окей. Ну що ж, це у нас напрямок. Не бачу. Захід. Окей, йдемо на захід. Будемо йти, йти, йти і шукати віслючка. Справа ж в тому, що я хочу трошки помандрувати, а в мандрівку краще їхати з віслючком. О-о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 , хлопці, я вас так давно шукав. У мене що, лутінг? Ні. А як це так з них по три аж випадає? Скільки вже? 6, мало. Більше нема? Є. Я навіть зробив ото для них ферму, але чомусь вони там не з'являються. Мені здалося, що там ще є кальмарчики. Так, отже, є ще є. Отже, я збираюся йти мандрувати. По-перше, це одна частина плану, а друга, я вже казав, я збираюсь робити дорогу до спавну. В принципі, то можна було б уже почати робити дорогу і по дорозі, можливо, знайшов би Знайшов би я віслючка. Але ладно. Так. Зараз там в мене на фермі Кузя. А то видно шматок ферми, да? А. Кузя. 4 рази вже вмер. О, а ще кальмари. Дивіться, дивіться, дивіться. Мабуть, не вдасться мені піти за віслючками, бо я буду воювати з кальмарами. Ще, може, й знайдуть. Да, можна було б робити дорогу і по дорозі шукати, але, ну, не знаю. Це дуже довго. Довгий час треба витратити, багато часу. То я піду все-таки пошукаю віслючка. Дивіться, скільки їх. А як мені було треба, то ні одного не було. Я ходив фіг зна скільки, щоб знайти хоч одного. Я хотів чорне скло собі зробити. Ну, зараз я вже мушу вибити всіх. Давай, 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 давай. Ну і чорну глину можна робити. Взагалі будь-що чорний. І одяг чорний покрасити. Це що було? Здалося. Так, о, ще є. Та що ж це ви? Чому раніше вас не було? І тут один. Хлопці. Я так відчуваю, що зараз, коли я повернусь назад цією річкою, там знов з'являться. Це буде серія не пошуки віслючка, а буде серія пошуки кальмарів. Так, тут... О, є знову. Та ти що, фантастика. <clears throat> Аж 4. Чи більше навіть. Єс. Давайте сюди. І там ще є. Та це якийсь клондайк просто. Скоро стек буде. Ей. Стак. Як правильно, стак чи стек? Ох, 3. Так, 47. Нічого собі. І ще є, і ще є. Щас вмру.
Хлопчаки, ви де? Не бійтеся, я вас не ображу. Спливаємо. Грибочки. Блін, я ж цією річкою. Чи це не ця річка? Оп-оп-оп, що це там таке жовте? А, це квіти. Мені здається, що я цією річкою он ще плавав уже, шукав. Випливаємо. Коровки. Більш нема? Ну. Залізти на берег. Хоп. Більш нема. А як таке може бути? Що там була ціла куча, а тут нема? Я зрозумів, вони спавняться через деякий час. Тобто мені треба було просто довше почекати. А тут Кузя був на сервері, і вони почали спавнитись. Так, а тут це вже далеко від Кузі. Угу. Зате близько до мене. Ха-ха-ха-ха. Ну, давайте. Так, я зараз з голоду ще помру. І там три. Хлопці. Треба поїсти. Задовбався я тільки що з Кузією фіксили наноферму на фермі досвіду. Ферму на фермі. Я спочатку її поламав, випадково воду розлив, потім Кузя, і, блін, задовбався її фіксити, бо пару разів просто розливав воду, і вода змивала весь редстоун. Ох. Де ви? Ви десь проглючили? Мені здається, чи я тут щось не підібрав. Не знаю.
Ну що, пливемо назад. Я думаю, там вже, мабуть, нові мають десь бути. Ох, стек є. О, більше вже. Ну, звичайно, якби була шапка з підводним диханням, то з цим взагалі проблем би не було. Я маю на увазі з втратою повітря і шкодою для здоров'я через це. Це, здається, не той чорний ліс, який біля Міка, а це інший. Ну, біля Міка і біля мого села. Так, тут я їх перебив, а що нові не з'являться, ні? Не? Уже вечір. Ай. Зараз почнеться веселуха. До речі, вони вночі спавняться чи ні? Я маю на увазі ці восьминоги. Восьминоги, октопуси. Сквідвард. Іди до мене. Давайте призвемо Сквідварда. Сквідвард. Іди до мене. О, є. Фу, помогло. Так, ну от яєць мені якраз не треба. Так, тут вже зомбі, мабуть. О, кріпери. Так, ну ладно, добре. Будемо вважати, що цього нам досить. Хорошо. <coughs> Блін, це треба було вигрузити все. Так, добре. Мабуть, я зйомку зупину, збігаю додому, вигружу всі ці лахи і потім продовжу вже. Сквідварди. Вони мене не відпускають. А. Вони мене заманюють. Вони мене заманюють назад в річку.
Але ж воно мені таке потрібне. Ви б знали, блін, скільки я часу потратив на пошуки. Та йду вже. Ну. Ще один. Ну це якийсь просто заповідник. Заповідник, а я браконьєр. Ще. Та ні, так не буває. Я не вірю. Це Кузя щось начарував. Він їх заспавнив. Кузя, я думаю, це ти їх заспавнив. І я тобі дуже вдячний. <laughs> О, відьма. Баба Яга. Це павук. Іде в баню. Павуче. Скелет зараз буде стріляти. А. Та не ти, блін. На відео, мабуть, буде видно, де я погубив чорнильні мішки, але зараз я не бачу, я їх пропускаю, мабуть, безбожно. Щось таке в мене відчуття. Вівці, корови, а де коні? Де коні, я вас питаю? Мені потрібен віслючок. Якби я його десь тут близько знайшов. Але я не знаю, я на цьому сервері ще жодного не бачив. Не знаю, в хлопців є, мабуть, нема ні в кого. Так, і далеко додому? Як ви вважаєте? Бо я не знаю абсолютно, де я. Ага, от моя пустеля. Кріперюга. Лети. Овечка, о, все. Кальмарчики, кальмарчики, динь-динь.
Цього я не загублю. Оце свіжі. Ті, що зверху, ті свіжі заспавнені. А ті, які глибоко, це значить, що вони спустились, бо кальмари, здається, не піднімаються самі по собі. Тільки спускаються вниз. І навіть гинуть через це часто. Наскільки я пам'ятаю. Я вже, мабуть, два стеки набрав. Зараз. Оп! Хорошо. Не загубив. Не видно ніфіга. Да, така підводна серія вийде. Іди в пекло. Все. Сподіваюся, що це вже все, бо мені вже набридло їх лупашити. Ну окей. Так, все, зупиняємо запис і повернуся в день, коли скину всі лишні речі. А, ні, не скинув я ще речі, я ще біжу, і я згадав, що цього місточка ще, мабуть, ніхто не бачив. Дивіться, дивіться, що робиться. Це якийсь розсадник кальмарів. Біля самого дому. Як так може бути? Коли мені було треба, жодного не було. От то я зрозумів тепер. А, да, ти теж кальмар. Я тепер зрозумів. Ніякими ресурсами не треба, як це сказати, брезгувати. Нехтувати. О, не нехтувати. Зараз не треба, потім буде треба. От, це такий місточок через річку, не знаю, як називається, ніяк, мабуть. Ай. Ось, і тут дорога йде до мене додому. І в такому стилі. Опа, опа, дивіться, що тут. Це ж ендермен витягнув звідси. Ах, собака. От в такому стилі я буду робити дорогу до спавну. Це не займає багато часу. Ну, яєчко заберемо теж. Не займає багато часу і виглядає так, як, ну, стара дорога. Іноді десь можна й траву поставити. Де-не-де. Тут місток недороблений. До речі, у мене нема? Нема. Окей.
Окей, скидаємо речі і йдемо далі. Отже, настав день. Я всі свої речі залишив. І ось що я подумав. Нащо мені бігти ногами, якщо можна їхати коником? А? Ну це ж логічно. Блін, де мої? Я вже заблудився. У мене є коники. Так, досить здоровий. Так, а цей? Краще, мабуть, цей, та ще й в алмазній бронці. Поїдемо коником. Ну що ж, я, мабуть, всю дорогу не буду записувати. Трішки. Так, це я не туди поїхав, я планував їхати на захід. Захід, здається, там. Треба звіритись. Вест, так. Захід у нас там. Савана. Після савани буде пустеля. В пустелі буде... Ох ти, який острівець. В пустелі буде ферма. Це що таке? Ха. До речі, коник отак ніколи в житті не впаде. В дірку в один блок. Так, от моя ферма. І ми їдемо далі. <clears throat> Мабуть, я це все не буду записувати. Тому давайте включуся, коли хоч щось... Хтось тут пісок копав? Ух ти! Ха! Спавнер зомбі. Прикол. Це Мік, може, його знайшов, чи може ми разом знайшли, ну я вже не пам'ятаю. Да. Ну окей, добре. Зустрінемось пізніше. Попереду коники, і тут може бути... Ну що таке? Генерую світ, мабуть. Тут можуть бути віслючки, але поки що я їх не бачу. 4 коники тільки. Щойно Знумбі зайшов. А, Знумбі вийшов? А, зайшов і вийшов. Ха. І Рон зайшов, я й не бачив коли.
Так, ну що ж, тут 4 коники, жодного віслючка, тому їдемо далі. Ну, тупить. Їдемо за сонцем. Не поняв. Оце так да. Блуд взяв. І де ж сонце заходить? Ага. Це ж треба так. Так, ну все, поки. На жаль, мушу завершати цю зйомку, цю серію. Справа в тому, що я більше не маю часу зараз знімати, а хотів би вже серію змонтувати, тому, мабуть, віслючка найду я в наступній серії. Зараз я от заїхав на болото, і тут ніч, тому я покидаю гру. Ось. Думаю, вам було цікаво сьогодні. Хоча, що там, особливо ніяких подій не було. Але ми повоювали з кальмарами, мабуть, серія буде кальмарна. Ну що ж, до зустрічі наступного разу. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і основне коментувати. Бувайте!